Степане Степановичу, про що кажуть побратими, друзі, колеги військові після цієї втрати можливостей зі Старлінком? Яка ситуація на фронті, зокрема у рашистів, що вам відомо?
Ну, по-перше, рашисти і надалі намагаються здійснювати штурмові дії.
Угу.
Вони переважно здійснюють ці штурмові дії з піхотними можливостями, практично без застосування техніки. Якщо стосується роботи безпілотних систем, вони далі продовжують працювати саме і не тільки по лінії оборони, а й безпосередньо по прилеглих населених пунктах.
Я зрозумів. Ми зараз говоримо і про те, що це відключення Старлінка для рашистів дало можливість, певно, для Збройних сил України, зокрема і Генштаб повідомляв на офіційному рівні, що здійснити певні контрнаступальні дії. Що таке зв'язок на фронті? Ще раз аудиторія, яка нас дивиться, розкажіть, будь ласка, і наскільки дійсно ця ситуація зі Старлінками певні відкрила можливості для українського війська?
Очевидно, що в перші дні війни історія з Старлінками, вони врятували практичну ситуацію на фронті. Треба розуміти, що зв'язок – це основа Збройних сил, і важливо розуміти, що злагоджена робота підрозділів, робота безпілотних систем, вона повністю зав'язана на зв'язку. Тому якісний зв'язок – невід'ємна складова саме оборонної роботи і наступальних операцій.
Говоримо так сьогодні про інформацію ще контратаки Збройних сил України поблизу адміністративного кордону Дніпропетровської та Запорізької областей. Там локальні ситуативні контратаки, на Куп'янському зачистка так чи інакше напрямку. Це все зведення, тому я там використовую, Степан Степанович, у нашій розмові офіційну інформацію. Багато цього тижня було приділено уваги через призму там теми Старлінка, з якої ми розпочали так чи інакше, до можливостей окупаційних військ, живої сили, так чи інакше використання ним тих чи інших засобів. А що найголовніше, гострої реакції і звернення уваги на повідомлення, що нібито ворог готується до більш якихось активніших дій, збирає резерви, якихось наступальних дій там весною, хтось називав період влітку. Чи є у ворога така можливість?
Очевидно, що у ворога є багато можливостей.
Угу.
Будь-який там застій, будь-яке протистояння всередині України, в тому числі на політичному фронті, нерозуміння і непідтримка української армії – це буде можливість для ворога скористатися з тим, щоб здійснювати наступальні дії. Дуже важливо працювати над цим, і усвідомлювати такі виклики, які потенційно можуть мати місце.
Угу. Так. Хтось телефонує, вочевидь, не бачимо картинки, Степан Степанович, але ми вас чуємо.
З іншої сторони, має бути розуміння, що ворог завжди пробує там просуватися, де є слабкі позиції сил оборони. Він відчуває це і присутністю військових на лінії бойового зіткнення, в тому числі отримує певні розвіддані, котрі періодично виникають або появляються в ворога.
Так.
Тому очевидно, що над цим противник буде працювати, в нього достатньо людського ресурсу, технічного ресурсу, який буде давати можливість йому здійснювати ці штурмові дії і намагатися просуватися вглиб території України. Я не вірю, в принципі, в перспективу, що війна швидко закінчиться. На жаль, це буде вже війна в нас світоглядна і довга, і нам треба просто адаптуватися до того, що наскільки ми будемо професійно, якісно готуватися до майбутньої війни після можливого перемир'я, буде залежати, наскільки буде тривати мир.
На завершення ми отримуємо 35 мільярдів доларів від наших партнерів військової підтримки. Чим вона ознаменовується сьогодні і наскільки актуальне питання систем протиповітряної оборони?
Сьогодні актуальне питання не тільки систем протиповітряної оборони, сьогодні актуальне питання на всіх напрямках. І їх треба розвивати, і треба першочергово вирішувати проблему причини. Причина – це шовінізм російський, це те, що зараз знаходиться за поребриком, і поки ми не поставимо їх на місце, вони будуть продовжувати знищувати цивільну, військову інфраструктуру в Україні, будуть знищувати міста, вбивати людей. Я вважаю, що сьогодні має бути пріоритет – це завдати відчутного удару по тилу противника для того, щоб він переосмислив свої дії. Очевидно, що сьогодні лишити міста і населені пункти людей без протиповітряної оборони, ну, як м'яко кажучи, це буде аморально.
Я зрозумів.
І треба зробити все для того, щоб така протиповітряна оборона була. Але з іншої сторони, ми маємо працювати на фронт.
Я часто це роблю, і мої колеги також в ефірі прямого, звертаючись до тих, хто нас дивиться, і дякуючи за те, що підтримують рідних і близьких тих, хто на фронті. Працюйте, друзі, надалі. Такі заклики від Степана Барни сьогодні. Донатьте, допомагайте, без цього ніяк. Степан Степанович, дякую за розмову сьогодні.
Дякую, друже, дякую, Владе, дякую всім, хто підтримує.
Більш
Ми маємо зрозуміти, що сьогодні фронт в багатьох обставинах залежить від людей.
там.
Той самий зв'язок, котрий ми отримуємо в багатьох випадках, в тому числі оплачуючи Starlink, це відбувається за рахунок донатів людей, українців.
Угу. Угу. Українці. Та.
Друге, коли ми говоримо про антишахедні засоби, коли говоримо про засоби, які дають можливість знищувати крила окупантів, які літають і проводять розвідку для ураження мирних міст, це також засоби, які в багатьох обставинах закупляються людьми. Тому кожному дякую за ту роботу, яку ми разом проводимо для спільної перемоги.
І люди, не зупиняйтесь в цьому, не зупиняйтесь. Степан Барна, командир взводу БПЛА «БАРНА», 10-та окрема гірсько-штурмова бригада «Едельвейс». Героям слава. Дякую, Степан Степанович, до зустрічі. Пауза і повернемось з музичним тилом.
Кратал поліпшує кровопостачання та функціональний стан міокарда, нормалізує частоту серцевих скорочень, підвищує фізичну та розумову працездатність. Кратал – природна сила для вашого серця.
З віком кровообіг сповільнюється, тиск зростає. Квертин покращує кровообіг, що знижує ризик захворювань серцево-судинної системи. Квертин. Подбай про здоров'я судин вже сьогодні.
Алохол запобігає жовчокам'яній хворобі та розвитку холециститу, стимулює секрецію жовчі та покращить процеси травлення. Алохол – натуральна користь для печінки та жовчного.
З нами в музичному тилі сьогодні співак та волонтер Сергій Мироленко. Сергій, вітаю, радий бачити. Слава Україні!
Бажаю здоров'я, героям слава.